На сцені. Кожен з вас буде в новій кваліфікації. А чому? Тому що у вас є ясність, хто ви, яка ви, та версія покращена себе. Добре? Будь ласка, малюйте собі картинку себе нової, мастера. Як ви мастер вже, все, у вас все є, все хватає. Яка я людина? Чому до мене приходять? Задаєте собі питання і постійно, тому що де ваші думки, там ви вкладаєте енергію. Де ви вкладаєте енергію, того стає більше в вашому житті, і ви притягнете ці обставини краще, більше. Дивіться, дуже важливо, щоб кожен з вас ізлучав цю впевненість, що ми тут надовго і ми тут дуже серйозно. Ви бачите, що компанія робить все можливе для того, щоб ставати кращою, ставати більш кваліфіцірованою. Да? Тобто ми отримуємо всі сертифікати, отримуємо всі вже, тобто всі умови для роботи класні. Друзі, у нас дуже багато всі, ми прийшли сюди з робочого класу, ми робили на роботах, на зарплатах. Зараз з цим інструментом у нас є у кожного з вас можливість от зробити оцей клік і повірити в те, що ви можете управляти вашим життям. Тому уявіть собі, що ви вже вільна, у вас є пасивний дохід, у вас є цінна інформація, якою ви постійно ділитесь, і люди вам вдячні. От, оцю ідентичність надіньте на себе, приміряйте на себе. От, і повірте в те, що Наполі – це центр Всесвіту, Наполі – це центр здоров'я, довголіття, краси. Ось, і що тут має народитися плеяда нових топ-лідерів, які мають ясність, які уявляють, які впевнені, які здорові, щасливі, успішні, багаті.
Браво!